Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і сьогодні я зроблю відеоогляд будинку, який знаходиться в селі Бурдяківці Тернопільської області. В цьому селі є три магазини, також є Укрпошта, Нова пошта, є ставок, величезний ліс. Також в селі є церква, є костел, є школа, дитячий садочок, амбулаторія і аптека, вони знаходяться в сусідньому селі, там приймають сімейні лікарі. Найближче місто від села – це місто Борщів. До міста Борщів 20 кілометрів. До міста Чортків 32 кілометри. Місто Чортків – це районний центр Бурдяківців. Будинок, який продається, знаходиться на початку села. І ось, як бачите, за полем це зразу величезний ліс. Тому від цього будинку до лісу дуже близько. Ось цей будинок продається, точніше, це незавершене будівництво. Напевно, так буде правильно, незавершене будівництво. Будинок двохповерховий. Це передня частина будинку. Ось так він виглядає. Це ділянка землі перед будинком. Сад, город. З однієї сторони немає сусідів, а з іншої сторони там проживають сусіди. Ось така земельна ділянка. Площа земельної ділянки 25 соток. В описі під відео і в коментарі я залишу контакти продавця. Тому по всіх питаннях, будь ласка, дзвоніть до них і уточняйте, тому що я продажем будинку не займаюсь і відповідати на ваші питання я не можу. Також я ще хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал. Мені дуже приємно, що люди підписуються на мій канал. Дякую кожному за підписку. І ще хочу попросити вас ставити лайки і писати коментарі, тому що це дуже позитивно впливає на розвиток каналу. Будинок, як бачите, цегляний. Це з сторони, я ще вам хочу показати будинок. Це вхід в будинок. Заходимо в будинок.
Так, роботи тут багато, але це, скажімо так, новий будинок, тому ви зможете тут собі зробити все спочатку, як ви хочете, як вам подобається, зробити свій інтер'єр. Це перший поверх будинку. Це план будинку першого поверху, але дуже погано видно, тому вибачайте. Це сходи ведуть на другий поверх. Ну, другий поверх я вам показати не зможу. Це підвальне приміщення. Підвальне приміщення я вам покажу. На другий поверх я не змогла потрапити, але є план другого поверху. Тому можете собі подивитись, ну, по плану. Це перше приміщення. Не знаю, тут планували, можливо, санвузол, я не знаю, можливо, кладовку. Ну, невеличке приміщення. Перше приміщення, і біля нього також такого самого розміру ще одне таке невеличке приміщення. Це коридор, і кімната є, як бачите, в праву сторону одна велика і прямо ще одна кімната. Заходимо в першу кімнату, яка більша. Кімната ця, звичайно, як бачите, велика така, гарна кімната. Ну, звичайно, роботи тут ще багато. Потрібно сюди вкласти ще кошти, щоб все це гарно доробити. Це вихід на балкон, я так розумію. І також з цієї кімнати і з балкона є вихід в іншу кімнату. Балкон планували чи лоджію, я не знаю. Хто вже буде тут собі, якщо добудовувати, то вже собі щось люди тут придумають. Ось така велика кімната. І сюди можна зразу потрапити в іншу кімнату. Ця кімната вже менша. Ціна будинку 9000€. Але, як я говорю у своїх відео, не забувайте торгуватись.
Будинок непоганий, будинок великий, але потребує вкладання коштів. Це вихід з будинку, це інша сторона, але ось двері, які ведуть в підвальне приміщення. Зараз я вам все покажу. В підвал вихід є як з вулиці можна заходити, а також можна і з будинку. Там потрібно доробити сходи, тому два входи в підвал. Спускаємось в підвал. Так він виглядає. Ну, підвал великий. Дійсно, тут можна багато чого придумати. А от сюди потрібно провести сходи на перший поверх. Ось такий будинок.